Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Фітойод» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять екстракти ламінарії та перстачу, які мають наступні властивості. Ламінарія допомагає підтримувати роботу щитоподібної залози, насичує організм йодом, запобігаючи розвитку йододефіциту. Допомагає нормалізувати роботу щитоподібної залози, що у свою чергу нормалізує обмін речовин при її гіперфункції. А також менструальний цикл. Регулює роботу яєчників та може знижувати симптоми клімаксу. Перстач сприяє нормалізації структури і функції щитоподібної залози. Біологічно активна сполука альбінін, яка міститься в підземній частині рослини, проявляє тиреотропну і гонадотропну активність, впливає на вироблення тиреотропного гормону в передній долі гіпофізу, який за механізмом зворотного зв'язку впливає на синтез гормонів щитоподібної залози. Кореневище перстачу білого містить елементарний йод і аніон йодистої кислоти, є природним концентратом мікро- і макроелементів, біологічно активних компонентів, таких як флавоноїди, фенолкарбонові кислоти і сапоніни, які нормалізують обмінні процеси в організмі, регулюють гормональний баланс і є необхідними для здорової роботи щитоподібної залози. Біофлавоноїд кверцетин, який входить до складу перстачу, має виражену антиоксидантну і мембраностабілізуючу активності, сприяє регуляції проникності клітин щитоподібної залози, забезпеченню їх захисту від шкідливої дії аутоантитіл і вільних радикалів, відновлює рецепторну і гормоновидільну функції. Основні біологічно активні речовини перстачу білого мають виражену антиоксидантну, протизапальну, цитостатичну імуномодулюючу дії, а також покращують мікроциркуляцію крові в тканинах. Рекомендуємо дорослим та дітям старше дванадцяти років по одній-дві таблетці три рази на добу під час прийому їжі. Тривалість споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Фітойод» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.